Погода – один із найнепередбачуваніших факторів в сільському господарстві, особливо навесні. Може бути сніг, дощ, плюс двадцять в березні. Позаду мене ви можете бачити поле озимого ріпаку, яке на перший погляд знаходиться в ідеальному стані. Але це тільки на перший погляд. Якщо придивитися поближче, ви побачите масове враження грибковими захворюваннями. Вже протягом тижня йде дощ. По прогнозам погоди в Київській області ще як мінімум тиждень не буде гарної погоди. Чим ми з вами зможемо допомогти? Перше, це як тільки дасть погода внести якісний фунгіцид, бажано з антистресантом та бором. Найкраща пара від компанії «ЕКООРГАНІК» – це фосфітний К-Аміно в нормі один - півтора літри на гектар та ЕКОЛАЙН Бор Органічний в нормі один літр на гектар. Ефект від застосування ви побачите вже протягом десяти днів, навіть при середньодобовій температурі плюс вісім градусів. Гарного вам дня та якісних ріпаків!